п'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року українські війська в рамках АТО звільнили Краматорськ і Слов'янськ від російської окупації, яку прикривали діями терористів Ігоря Гіркіна. Бойові дії у захоплених ворогом містах тривали з дванадцятого квітня. Найбільш активні бої йшли за Слов'янськ, який став базою загарбників. Злам наступив у травні, коли захисники України захопили панівну висоту, гору Карачун, і встановили блокпости довкола міста. Коли ж під контроль взяли трасу М нуль три, бойовики Гіркіна почали тікати в бік Донецька. п'ятого липня залишки загарбників двома колонами виїхали з міста. Бронегрупу, яка рухалася на Краматорськ, знищили. Колона цивільних автівок із Гіркіним вирвалася. З того часу протягом понад десяти років боїв на Донбасі повернути контроль над Краматорськом і Слов'янськом росіянам не вдалося. шостого липня дві тисячі двадцять другого року ракетним ударом російська армія зруйнувала будівлю Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди на Салтівці. Загинув сорокарічний сторож. У головному корпусі, який знищили, за мирних часів навчалося близько двох із половиною тисяч студентів. сьомого липня тисяча дев'ятсот тридцять третього року у своєму кабінеті в Держпромі застрелився Микола Скрипник. Це одна з дуже суперечливих постатей радянського періоду української історії. З одного боку, він був переконаним комуністом, послідовним прихильником радянської окупації України та учасником низки злочинів режиму. З іншого, впроваджував політику українізації. У двадцяті роки під керівництвом Скрипника провели українізацію друку, шкільної освіти. Саме він скликав всеукраїнську правописну конференцію, на якій розробили новий правопис – Скрипниківку. При цьому Скрипник примудрявся залишатися ідейним ворогом українських націоналістів та посприяв знищенню значної частини української інтелігенції. Йому особисто це не допомогло. Оточення Сталіна звинуватило Скрипника в націоналізмі та контрреволюційній діяльності. Він не став чекати на арешт і страту, а вкоротив собі віку сам. восьмого липня тисяча сімсот дев'ятого року відбулася Полтавська битва. У ній шведська армія Карла дванадцятого та козаки українського гетьмана Мазепи поступилися московитам Петра Першого. У союзі зі шведами Мазепа бачив шанс звільнитися з-під московського ярма. Саме тому він домовився про спільні дії з Карлом. І за це Петро зруйнував гетьманську столицю Батурин. Під час цієї каральної операції московити вбили не лише захисників міста, а й мирне населення, включно з жінками та дітьми. Тож на момент битви під Полтавою взаємна ненависть козаків і московитів була максимальною. На жаль, через низку помилок, яких припустилося командування об'єднаної шведсько-української армії, бій завершився трагічно. Втрати шведської армії склали десять тисяч убитими та пораненими, московити втратили у два рази менше. Для України ж поразка в цій битві призвела до остаточної московської окупації та ліквідації державності. Більшість прихильників Мазепи змушені були залишити Гетьманщину, склавши першу хвилю української політичної еміграції.
дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року на Харківщині в умовах абсолютної секретності провели перший на території України ядерний вибух. Його здійснили під землею в рамках операції з кодовою назвою «Факел». Мета вибуху була не військова, а промислова. Ядерний заряд використовували з метою закрити масштабний аварійний газовий викид. Події розгорталися за три кілометри від села Хрестище Красноградського району. Тут сталася аварія на новому газоконденсатному родовищі на глибині двадцять метрів. Фонтан газу не могли погасити майже рік. Поступово весь буровий комплекс впав у прірву. Враховуючи надзвичайні обставини, для гасіння вирішили використати технологію підземного ядерного вибуху, яка до цього вдало спрацювала на родовищі Уртабулак в Узбекистані. Усі учасники операції дали підписку про нерозголошення протягом п'ятнадцяти років. Вибух готували упродовж чотирьох місяців. До аварійної ділянки просвердлили свердловину довжиною в майже два з половиною кілометри. У ній розмістили ядерний вибуховий пристрій. Вибух здійснили о десятій ранку. Газовий фонтан зі свердловини вирвався на висоту в кілометр, але бажаного результату не досягли. Факел довелося згодом гасити стандартними методами. Це вдалося лише за кілька місяців. десятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року відбувся другий тур виборів президента України, переможцем якого став Леонід Кучма. У другому турі він протистояв першому президенту Леоніду Кравчуку. Кучма, який активно експлуатував проросійську риторику, отримав велику підтримку на сході та півдні України, а також у Криму, Кравчук на заході та в центрі. Інавгурація нового президента відбулася дев'ятнадцятого липня. Досі Кучма залишається єдиним президентом України, якого обирали на два терміни. одинадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року заснували Українську головну визвольну раду, політичний провід УПА. Її очолив Кирило Осьмак. За замислом, рада була верховним органом українського народу у його революційно-визвольній боротьбі. Її метою було політичне керівництво всім українським визвольним рухом, агітація та пропаганда з метою залучити якомога більше українства до активної підпільної боротьби проти німців та більшовиків. В Україні часів радянської окупації Рада керувала збройною боротьбою через Українську повстанську армію та вела через організацію українських націоналістів політичну діяльність проти радянської влади. Із часом більшість членів організації в Україні загинули або були заарештовані. Проте Рада продовжувала існувати за кордоном, ставши ще одним із центрів української еміграції. Вона фактично припинила діяльність у шістдесяті роки після смерті Кирила Осьмака. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал, буде багато цікавого.